Три хвилинки про вічне. Що мав робити первосвященник? Послання до євреїв, 5 розділ, 1-4. Кожен бо первосвященник, що між людей вибирається, наставляється для людей на служіння Богові, щоб приносити дари та жертви за гріхи і щоб міг співчувати недосвідченим та заблудженим, бо і сам він перейнятий слабістю. І тому він повинен як за людей, так само і за себе самого приносити жертви за гріхи. А честі цієї ніхто не бере сам собою, а покликаний Богом, як і Аарон. Ідея перша. Первосвященник серед людей. Первосвященник – головний священник храму, начальник над усіма священниками. Він не ангел, не суперлюдина, вибирався з-поміж людей, щоб представляти їх перед Богом. Жив разом із тими, кому служив, розділяючи їхні радощі та біль, відчуваючи на собі тягар спільних проблем. Його місія – стояти посередині, з одного боку перед Богом, а з іншого боку разом із людьми. Він приносив дари та жертви за гріхи, щоб нагадати народові про святість Бога та їхню потребу в прощенні. Це служіння не про престиж чи статус, а як би воно мало бути без зловживань, як замислив Бог, про жертовну відповідальність за духовність народу і смирення перед Творцем. Ідея друга – співчуття через власну слабкість. Первосвященник міг і мав співчувати звичайним людям, бо сам був людиною зі слабкостями. Він розумів, що таке падати і підніматися, що означає боротися зі спокусами та страхами. Тому він не мав дивився на звичайних грішників зверхньо, а з розумінням ставився до них. Але саме через це він мав приносити жертви і за себе, бо його власні гріхи потребували прощення. Це нагадувало всім, що навіть найдуховніші люди потребують милості так само, як і інші. Ідея третя. Покликання від Бога, а не кар'єра. Автор наголошує, а честі цієї ніхто не бере сам собою. Посада первосвященника не була політичним місцем чи нагородою. Ніхто не міг сам себе призначити, бо це святе служіння. Тільки Бог обирав і кликав, як покликав Аарона, брата Мойсея. Ідея четверта. Передвісник Ісуса Христа. Усе підготовка до розуміння служіння Ісуса. Христос в Біблії названий первосвященником. Він теж був покликаний Отцем, але його служіння досконале, ідеальне, бо сам Христос, як Син Божий, як Бог ідеальний. Ісус не потребував жертви за себе, бо був безгрішний. Він приніс одну досконалу жертву, себе самого відкривши людям шлях до Бога. Справжнє духовне служіння – це не амбіція, а покликане від Бога. Ісус – найдосконаліший первосвященник, який розуміє нас і дає прощення кожному. Пишіть в коментарях ваші думки і не забувайте про вдячність у вигляді